Аби пам'ятали, анотаційну дошку Герою Небесної Сотні Романові Гурику відкрили в Івано-Франківську. Вона розташована на будинку по вулиці Мазепи, 26, саме там, де юнак мешкав із рідними. На таблиці зазначені роки життя, коротка інформація про героя та QR-код, за яким можна дізнатися більше про Романа в інтернеті. Меморіал освятили представники духовенства. Присутні на урочистості рідні Романа сподіваються, що така дошка нагадуватиме перехожим про подвиг, який здійснив юнак на Майдані, відстоюючи свободу українського народу.
Я думаю, кожен, хто буде проходити повз цю дошку, він буде задумуватися. І мені здається, що кожна людина, глянувши на обличчя сина, зрозуміє, всередині себе спитає, що я роблю взагалі для того, щоб змінилась наша держава, щоб змінились якісь відношення людей. Син дуже прагнув, взагалі він не розумів, каже, чому люди не розуміють, що треба один одного любити, поважати, бо кожна людина – це є особистість, і кожна людина може робити щось велике взагалі для нас, для нашої землі.
Нині влада обласного центру направила звернення до президента України з проханням щодо присвоєння Роману Гурику звання Героя України. Загалом анотаційна дошка відкрита в рамках програми міської ради «Івано-Франківськ. Місто героїв».